Чому насамперед дуже низьку ціну дає держава цим державним підприємствам, котрі добувають газ? Чому не дати їм, до прикладу, сто доларів за тисячу кубів? Я, наскільки у мене інформація, триста п'ятдесят гривень – це абсолютно не та ціна, котра мала би можливість давати цим підприємствам і розвідувати, і, і взагалі добувати власний газ. Але сьогодні не думати про якийсь російський газ, інший там.
Дякую за це питання. Це, мабуть, найкраще питання за останній час, яке мені задали на різних передачах. Це дійсно певне викривлення реальності. Воно є наслідком, на мою думку, популізму, який живе в нашому суспільстві. Дуже просто сказати людям, що є якийсь міфічний, майже безоплатний російський газ, прошу вибачення, український газ, і можна український газ продавати по тридцять доларів, а тридцять-тридцять п'ять гривень – це якраз тридцять доларів, навіть вже менше. А російський газ при цьому придбавати по чотириста. Це є дискримінація, це є неправильно, але це є популізм. Так комусь було зручно, і ми вважаємо, що це треба змінювати. Більш того, за нашими розрахунками, якщо привести ціну на український газ до ринкового рівня, і Нафтогаз сплатить всі додаткові податки, а це і рента, це і П Д В, це і дивіденди, це і податок на прибуток, то додаткові доходи бюджету перевищать його витрати на тридцять мільярдів гривень. Це ті гроші, які Україна могла б витратити на енергозбереження, на покращення тих самих теплових мереж, на заміну котлів. Це розумне рішення. Більш того, при цьому дійсно є категорії споживачів, які не можуть собі цього дозволити. Для цього є механізм компенсацій, субсидій. З цих грошей компенсація цим людям дозволить закрити надмірний рахунок за газ, якщо вони собі цього не можуть дозволити. Просто для прикладу. Починаючи з жовтня місяця, середній рахунок людини, яка споживає газ на комфорті, на місяць буде становити приблизно двадцять гривень. Це рекордно низький показник навіть в порівнянні з країнами С Н Д. Це нижче, ніж в Росії. Тобто, фактично, ми даруємо людям, які споживають мало газу, невелику обсяг, невеликий обсяг газу за малою ціною. Поряд з цим, багаті люди, які споживають велику кількість газу, вони цю субсидію отримують набагато більшому розмірі. Так, в них ціна трохи вища, але все одно вона не ринкова. Тобто подарунок людині в банальній квартирі – це там приблизно, наприклад, там десять доларів на місяць, подарунок багатій людині шістсот, вісімсот, дев'ятсот доларів на місяць. Це також не є справедливим і це не є розумним з точки зору держави. Треба зробити ринкову ціну, давати субсидію дійсно тим, кому це потрібно, і компенсувати інші речі, які корисні для нас всіх.